Люблю тебе ненавидіти — романтична комедія 2023 року, головні ролі у якій зіграли Сідні Свіні, це серіал «Ейфорія» і «Реаліті», та Глен Пауелл в топовому фільмі «Топ Ган Меверік». За сюжетом, на ранок після ідеального першого побачення пристрасть закоханих перетворюється на холодну ненависть. Але доля знову зводить їх разом на весіллі друзів. Тож головним героям не залишається нічого іншого, окрім як вчинити по-дорослому і знову прикинутися парою. Хочу поговорити про фільм «Люблю тебе ненавидіти», поділитися своїми враженнями. Тому беріть чай, каву, щось солодке і дивіться цей огляд. Окрім зіркових Сідні Свіні та Глена Пауелла, до створення фільму долучився не менш відомий режисер Вілл Глак, якому можна довіряти, коли йдеться про романтичні комедії. Він же пробував себе у цьому жанрі у попередніх роботах, серед яких «Друзі з перевагами» з Джастіном Тімберлейком і Мілою Куніс у головних ролях, а також «Легковажна я» з Еммою Стоун. Віддаючи належне культовим романтичним фільмам, наприклад, у стрічці є омаж на «Титанік». Режисер заявив, що «Люблю тебе ненавидіти» – це, ймовірно, останній ромком в історії кіно. Напевно, Глак мав на увазі те, що останніми роками в кіно немає місця веселим та легким романтичним історіям. Саме тому він так позиціонує свою роботу. І це насправді правда, тому що все заповнило в кіно геройками та екшн-бойовиками. Фільм чудово підходить для того, щоб провести вечір у приємній компанії з вашою половинкою, а можливо великою компанією. З плюсів фільму це чудова акторська гра Сідні Свіні і Глена Пауелла, вміле поєднання комедії та романтики, динамічна режисура, дотепні діалоги, зворушлива історія кохання. Цікава історія. Справжній укус павука під час зйомок сцени з укусом павука. Тварина справді укусила акторку Сідні Свіні. В інтернеті поширився невдалий дубль, де Свіні кричить, а її партнер по фільму не може зрозуміти, чи вона настільки правдоподібно грає, чи її справді укусив павук. Одна з кіноглядачок буквально говорить про те, що фільм врятував TikTok, адже саме там обговорювали фільм найбільше. Бюджет фільму становить 25 мільйонів доларів, а от прокат стрічка вже принесла творцям понад 127 мільйонів доларів, з яких 55 мільйонів з міжнародного прокату. Дуже популярні актори. Вони зробили касу. Фільм мав бути просто прохідним, але він чомусь став популярним. Ну, зрозуміло, завдяки соціальним мережам TikTok. Дуже класно підходить для того, щоб подивитись його ввечері зі своєю дівчиною. Особливо на 14 число, День закоханих, або на 8 березня. Тому рекомендую його подивитися, а якщо ви бачили, напишіть коментар під відео, обов'язково поставте цьому відео лайк. Ну і підпишіться на нас, і буду вдячний вам. Всім хорошого настрою.